Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Для вас таро-гороскоп на квітень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як будуть розвиватись події та які ж будуть для вас підказки. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. І так, перша карта на початок місяця. На початок місяця випадає старший аркан «Справедливість». Справедливість. Карта говорить про те, щоб ви були справедливі, чесні, не порушували законів, не робили нікому шкоди. І пам'ятали, що як відноситесь до людей ви, так будуть відноситись і до вас. По здоров'ю буде все більш-менш стабільно, але вам потрібно дотримуватися певного режиму в своєму здоров'ї і так далі. Порад лікарів, якщо є такі. Також карта говорить про те, що очікується якоїсь багато паперової метушні, можливо, якісь правові будуть, якась правова діяльність, можливо, якісь спірні питання можуть виникнути у цей період. Також дивіться, щоб було все законно, особливо в робочих таких моментах. Ніде, ніяких хитрощів і тому подібне. Наступна карта Туз жезлів. Туз жезлів говорить, що перед вами відкриті всі дороги, нові можливості та перспективи. І вам потрібно буде щось одне вибрати. І пам'ятайте, що не все буде гладко, не все буде досить так ідеально. Звичайно, будуть якісь складності на вашому шляху, але ви з легкістю зможете їх перебороти. І маєте пам'ятати, для того, щоб досягнути успіху, вам потрібно діяти і багато працювати. Також матимете гарну можливість позбутися всього зайвого із свого життя, зробити там генеральне прибирання, триматися від людей, які вам шкодять якомога далі і тому подібне. Тому дійте і намагайтеся якомога більше втілити задумів в життя, і тоді ви все зможете реалізувати. Наступна карта – це Королева Кубків. Королева Кубків говорить про те, що ви будете самими собою, зможете проявити свої почуття, ви зможете, знаєте, поспівчувати іншим, надати їм якусь допомогу. Також, можливо, підтримка від певної особи, яка вам дуже допоможе. Також карта говорить, не тільки ви можете надавати, так і вам можуть надавати. Тому якась важлива людина для вас у вашому житті дуже сильно вам допоможе у вирішенні якогось питання. І все досить справедливо і вірно вирішиться. Також, можливо, якісь романтичні такі питання виникатимуть, якісь почуття і тому подібне.
Наступна карта дев'ятка жезлів. Ваші страхи, ваші переживання. Ви постійно, постійно очікуєте чогось поганого та негативного. Ви постійно ждете, що щось має трапитись. Ви готові до будь-якої ситуації, знаєте, як її вирішити. Але завдяки, знаєте, на оці всі підготовки у вас витрачається дуже багато часу, сил та енергії, із-за чого ви не можете повноцінно та щасливо насолоджуватись життям. Тому вам варто бороти свої страхи і не очікувати постійно щось поганого. Не варто, не завжди буде постійно щось погане. Будуть і позитивні моменти, тому не варто боятися. У вас іде досить все непогано, а ви постійно в страху. Далі карта Рицар мечів. Ну, тут, знаєте, якісь конфліктні ситуації, пошуки порозуміння, намагання примиритися у якійсь такій конкретній ситуації. Це досить якісь такі можливі випробування у вашому житті. Вони можуть виникнути як проблеми на роботі і можливість якихось серйозних конфліктів, або ж, можливо, вас просто можуть втягнути в чийсь конфлікт. Потрібно, знаєте, більш спокійніше відноситися до таких негативних моментів, які навколо вас виникають, і особливо, якщо ці моменти не з вашого життя. І не приймайте все, не приймайте таких поспішних рішень в цей період. Добре все обдумайте, всі свої дії. Далі десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про стабільність, про впевненість в завтрашньому дню. Карта говорить про те, що у вас все досить прекрасно та стабільно, і ви йдете до того, що всі навколо вас, хто з вами, ну, от ваша родина, ваші рідні, близькі, вони щасливі, ви всього досягнули. Але із-за того, що виникають конфлікти, і хтось намагається вас щось тягнути, може бути крах цьому всьому. Тому намагайтеся уникати оцих конфліктів і непорозумінь, триматися від цього всього якомога далі, якомога осторонь. Середина місяця випадає паж пентаклів. Паж пентаклів говорить про надходження якоїсь суми, яка допоможе у вирішенні хвилюючих питань. Можете отримати досить такі хороші новини, сприятливий розвиток подій, успіх у ваших починаннях, можливо, якась допомога від вашого друга, від людини, якій ви довіряєте, людина, яка з вами щира і завжди готова вам прийти на допомогу, коли ви попросите. Також карта обіцяє якусь вигідну пропозицію, можливо, на роботі і так далі. Це, можливо, якась посада і тому подібне, якесь, можливо, підвищення. Також може вдало завершитись складна ситуація, яка вас дуже непокоїла, досить успішно завершитися. У коханні може вказувати на нове знайомство або примирення, якщо якісь були негаразди в парі.
Шестірка жезлів гарантує успіх, досягнення вашої цілі, успіх на вашому шляху. Або ж, можливо, ви найближчим часом отримаєте якусь нагороду за свою працю, щось непередбачуване для вас. Карта говорить про успіх та тріумф і те, що всього-всього вам допомагали досягнути. Тому будьте вдячні за те, що ви маєте, і ні в якому разі не зазнавайтеся. Якщо ви от хворіли, то все йде на покращення, і ви зможете, знаєте, відновити свої сили, здоров'я. Це успіх у всіх справах, які потребують співпраці та якоїсь колективної роботи. І вона вам обов'язково, ця колективна робота вам обов'язково принесе успіх та досягнення вашої цілі. Далі вас випадає рицарь Пентаклів. Ні в якому разі не поспішайте і не прискорюйте події. На все свій час, хай все йде поступово. Прискорюючи події, ви можете самі ж собі нашкодити певними діями. Тому не варто прискорювати, поспішати. Приділяйте увагу деталям, дрібницям. Якщо виникають якісь поїздки, відрядження, якась дорога, то ні в якому разі не варто поспішати. Далі для вас випадає трійка пентаклів, яка говорить про творчість, про роботу, яка приносить гарний настрій, задоволення, успіх та досягнення ваших цілей. Ви досить гарно зможете себе проявити в певних якихось питаннях на роботі і довести, знаєте, так, свою практичність своєї роботи, досягнути значного успіху завдяки своїм вмінням. Туз кубків. Туз кубків обіцяє хороші новини, гарний розвиток подій, щастя, радість та задоволення. В когось це народження дитинки, в когось це вагітність, в когось успіх у справах, на роботі, все досить прекрасно, вас там можуть підвищити, може бути премія і тому подібне. Тут може бути дуже багато факторів. Але карта вам принесе позитивні емоції та нові можливості, які не варто втрачати. Наступна карта Імператриця. Імператриця говорить, що нові починання, за які ви будете братися, які до вас прийдуть, ті можливості, вони вам принесуть успіх, досягнення цілі, досить такий вдалий період, який принесе і не тільки гарну роботу, яка приносить винагороду, а й більше можливості проявити себе та мати більше часу для себе та своїх рідних.
Кінець місяця, вісімка кубків. Ну, тут на вас очікують серйозні зміни. Перш за все, перед тим, як змінювати щось в своєму житті, ви маєте ставити перед собою чіткі цілі, чого ви дійсно хочете. Чи хочете ви братися за новий проект, чи ви хочете переїхати в інше місто, будинок і так далі. Чи ви хочете народити дитинку, чи ви хочете серйозних змінів у своєму житті чи в своїй кар'єрі. І просто до цих цілей прямуємо і не вертаємося, не озираємося назад ні в якому разі. Карта Світ говорить про успіх, про досягнення цілі, про те, що все поступово починає відновлюватися. Якщо люди вам шкодили, вони від вас, знаєте, самі відступлять і перестануть вам шкодити. Їм же ж повернеться те, що вони робили для вас шкоду. Їм просто не буде часу на вас. Також у вас почнеться відновлюватися здоров'я, прилив сил та енергії, яка допоможе вам в досягненні ваших цілей, які ви перед собою поставили. Дивимося далі. Трійка жезлів. Це досить такий гарний розвиток подій. Це успіх та досягнення вашої цілі. Це нові перспективи, які перед вами відкриваються. Ви прийняли важливе рішення і просто до нього прямуєте. І не озираєтесь назад. Ви впевнено, наполегливо йдете до своєї цілі. І завдяки своїй наполегливості та своїй праці ви обов'язково досягнете поставлених цілей і гарних результатів. Але на вашому шляху можуть виникати певні спокуси, які можуть призвести до якихось невдач і покарань в майбутньому. Тому будьте чесними, справедливими, не порушуйте закону, нікого не обманюйте, не хитріть і тому подібне. І тому тоді у вас буде все добре. Ні в якому разі не піддавайтеся улесливим пропозиціям, десь щось обійти, обхитрить і так далі. Це може вам в майбутньому тільки нашкодити. Семірка пентаклів говорить про те, що варто набратися терпіння. Можливо, ви хочете швидше, щоб все відбулося, прискорити прискорення якихось подій, але вже як в середині місяця випадало, що ні в якому разі не варто прискорювати події, на все свій час і все має бути поступово. І знову ж таки семірка пентаклів говорить про те, що не варто поспішати. На все свій час, наберіться терпіння, і ви обов'язково отримаєте те, до чого ви так ішли. І ось трійка пентаклів, вона говорить про те, що ви прийняли жезлів, говорить про те, що ви прийняли рішення і готові йти до цих серйозних змін завдяки своїй наполегливості, своїй праці. Але випадає диявол, який говорить про можливість прискорити події, обхитрить, обійти щось. Але це призведе до негараздів у вашому житті. А семірка вам радить набратися терпіння і ні в якому разі не поспішати. Хай все йде своїм часом. І наступна карта – це четвірка мечів. Під кінець місяця ви будете дуже втомлені і потребуватимете відпочинку. Варто більше відпочивати, більше сну, більше, знаєте, таких моментів, де ви можете відновити свої сили та енергію. Не варто повністю з головою пірнати в роботу, потім в домашні справи і так далі. Варто йти на відпочинок. От прийшли, відпочиньте, а не біжіть зразу там на кухню і тому подібне. Підвівши підсумок, я можу сказати, що будуть певні моменти в вашому житті, де от вас будуть провокувати на конфлікти, на якісь проблеми, невдачі. І це все буде робитися для того, щоб зруйнувати ваші плани та ваші досягнення, які ви маєте. І от ваші страхи та переживання також можуть до цього привести. Тому варто перестати боятися, будьте впевнені в собі. Якщо ви обрали певну ціль, певну дорогу для себе, от йдіть по ній і будьте чесні та справедливі, не порушуйте ніяких законів. І ви обов'язково зможете досягнути гарного результату, вийти переможцем в будь-якій справі. Не варто прискорювати події, не варто поспішати. Увага має бути у всіх деталях та дрібницях. Якщо беретесь за нові справи та нові починання, то обдумайте свої дії, ставте чіткі цілі перед собою і йдіть до них. Це все вам допоможе в досягненні гарних цілей, досягненні вирішення складних життєвих питань. Також відновлюють буде такі моменти, де ви зможете нарешті відновити своє здоров'я, досягнути того моменту, про який ви так мрієте, щоб ваші хвороби почали відступати, а прийшли позитивні емоції та радість. Також ви матимете гарну змогу взятися за якусь роботу, яка буде вам до душі, роботу, над якою ви дуже добре, довго обдумували. І коли ви прийняли рішення, то ви ідіть до неї, не озираючись, ви обов'язково це зможете зробити, але ні в якому разі не охитріть і не намагайтесь обійти, прискорити події, зробити так, якісь там улесливим пропозиціям повестися, тому що потім буде тільки покарання і невдалі моменти. А просто наберіться терпіння, не поспішайте, все прийде, обов'язково все отримаєте. Те, на що ви заслуговуєте. І не забувайте про те, що не тільки з головою потрібно поринати в роботу, а ще й потрібно відпочивати, відновлювати свої сили та свою енергію. Про своє здоров'я варто дбати, пам'ятайте про це. Бажаю вам вдалого місяця, хай у вас обов'язково все вдасться, і ви очікуєте тільки гарні та позитивні новини. Дякую всім за лайки, коментарі та ваші підписки. До побачення!